Я, пане Сергію, хочу розпочати із загального, принаймні з тих деталей, які безпечно повідомляти у прямому етері. Яка зараз ситуація на вашому напрямку?
Найперше, що хочу сказати, що битва за Торецьк, яку веде наша сота окрема механізована бригада разом із приданими нам підрозділами, триває вже 9-й місяць. Це одна з найбільших і одна з найбезпрецедентніших битв цієї війни, і, ну, можливо, це взагалі от для воєнної історії доволі унікальна ситуація. Тобто 9 місяців, майже 9 місяців окупанти намагаються захопити це місто. Ми знаємо, що кремлівська пропаганда вже не один раз радісно рапортувала, що над Торецьком кволо звисає ганчірка під назвою «Російський триколор», але за кілька днів вони мусили піджимати хвоста і визнавати, що це є неправда. Битва за Торецьк триває, і сота бригада разом з приданими підрозділами, разом з суміжними підрозділами вже 9-й місяць героїчно б'ється за Торецьк. Треба сказати, що власне Торецьк став справжньою кісткою в горлі російського імперіалізму, тобто за цих майже 9 місяців ворог втратив в Торецьку лише вбитими, знищеними понад 15 осіб особового складу. Якщо говорити про загальні втрати, тобто це разом з пораненими, разом з тими, хто здався в полон, разом зі зниклими безвісти, то це понад 50 тисяч. Уявляєте, яка це орда? От понад 50 тисяч вона відмінусована в одному лише Торецьку. І ворог досі не може захопити це місто. Звичайно, що все це робиться, знаєте, не за помахом якоїсь такої чарівної палички, це робиться завдяки справжньому героїзму бійців нашої бригади, бійців приданих нам підрозділів. Тобто це гармаші, це розвідники, це танкісти, це логісти, тому що без логістики не буває перемоги, це дронарі. Але, звичайно, найперше, ну, про що хочеться сказати, це героїзм наших піхотинців. Тобто це люди, які зараз роблять неможливе можливим. Тобто от нещодавно розійшлася історія про одного з бійців нашої бригади, про бійця 3-го механізованого батальйону, який провів на позиціях в Торецьку 77 днів. То я вам хочу сказати, що таких бійців у нас, ну, не десятки, їх сотні, і 77 днів це не є рекордом. Тобто є бійці, які на позиціях перебували понад 100 днів. Тобто уявляєте, що таке от в режимі нон-стоп понад 100 днів перебувати в Торецьку в умовах вуличних боїв, в умовах постійних бойових зіткнень. Тобто, ну, назвати цих людей героями, назвати їх титанами, навіть цих слів буде дуже замало, щоб описати те, що вони роблять.
Я, пане Сергію, хочу поговорити про ще один цікавий аспект, про який повідомив речник оперативно-тактичного угрупування Луганськ Дмитро Запорожець. Він стверджує, що військовослужбовці Російської Федерації найчастіше здаються у полон саме на торецькому напрямку. На вашу думку, які тут головні фактори, чому йдеться от саме про ваш напрямок?
Насправді ситуація доволі очевидна. Тобто, от ви розумієте, за 9 місяців ворог втрачає понад 15 тисяч вбитими і понад 50 тисяч загальних втрат. Як би там не було, солдати оцієї окупантської армії, офіцери окупантської армії, ну таки у них же ж є голова на плечах, так, і є здатність до якогось аналізу, будьмо відвертими. І вони прекрасно розуміють, що їм вручається квиточок в один кінець, так? Тобто, і воюють вони не за батьківщину, вони воюють не за світлу справу, вони не воюють за свободу, вони окупанти, так? І розуміючи, що вони загинуть, вони справді шукають можливості здатися в полон. Найбільша перешкода для російського солдата здатися в полон – це ж його побратими, його командування, тобто йому найперше треба врахувати ризики, щоб його не вбили свої, коли він от буде втілювати в життя. Тому що, на жаль, це масові випадки. Але хочу сказати, що це єдино правильно, абсолютно правильне рішення для окупанта здатися в полон представникам європейської держави, де додержуються усі конвенції міжнародні, зокрема щодо ставлення до військовополонених. Ну, зізнаюся, що мені не один раз доводилося просто от дивитися в очі військовополоненим, які потрапили в полон до бійців нашої бригади. І от що я бачив? Я бачив, що у них абсолютно цілі, непобиті обличчя, їх переодягнули в чистенький одяг, їх нагодували. І, знаєте, в їхніх очах я бачив, мабуть, щось схоже на щастя, що вони от змогли вирватися з того пекла, з якого вони вирвалися. Я більш ніж впевнений, якби оці люди, які здаються в полон, мали можливість витягнути звідтіля своїх рідних, своїх дружин, дітей, батьків, то понад 90% з них ніколи би не виявили бажання туди повертатися, тому що вони розуміють, що це європейська держава, що це вільна держава, а то є мордор, то є авторитаризм, то є, власне, ну, дуже-дуже погані речі.
Але, на жаль, все ж таки прийшли вони у якості окупантів на українську землю і створюють загрози для українських сил оборони. І тут, от, пане Сергію, я хочу поговорити з вами детальніше про відкритий збір на потреби 100-ї бригади. Чи могли б ви нам, звісно, деякі деталі ми залишаємо в таємниці, щоб не інформувати ворога, але чи могли б ви нам розповісти, от що на порядку денному перш за все на такому дуже і дуже гарячому напрямку?
Справді, ми закликаємо усіх телеглядачів, усіх, хто зараз нас бачить, доєднатися до збору на потреби 100-ї окремої механізованої бригади. Нашу бригаду ще називають сталевою соткою, не тому, що у нас там багато броні, там Бредлі, Мардери і так далі, і так далі, і так далі, танки, а насамперед через наш сталевий характер. Справді, якісь деталі, можливо, ми розкривати не будемо, але запевняю вас, що кожна гривня, кожна копійка задоначена на цю банку сьогодні, вона піде, ну, висловимося публіцистично, на придбання іменних запрошень на концерт Кобзона для окупантів. Тому дуже закликаємо кожного українця, кожну українку, усіх наших співвітчизників доєднуватися до цього збору. Тобто у нас має бути спільна мета – це перемога, вона реальна і вона точно буде, але задля цього ми всі маємо щодня жити за дуже простим принципом. Або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому ще раз дуже закликаю доєднуватися до нашого збору, донатити на потреби 100-ї окремої механізованої бригади. Кожна гривня, кожна копійка піде на святу справу. Вони наближатимуть нашу перемогу.
І на завершення, пане Сергію, от ви говорите про те, що або для ЗСУ, або ви ЗСУ. Про той другий аспект хочу з вами поговорити, а саме про рекрутинг до вашої бригади. Чи могли б ви поділитися з нами тенденціями, можливо, яка вікова категорія найчастіше зараз приєднується і які вакансії станом на зараз є у бригаді?
Так, звичайно. Ну, найперше я назву телефон нашого рекрутингового центру 067 80 48 100. Тобто кожен охочий, кожна охоча може звернутися за цим номером, одержати докладні рекомендації. Тобто є можливість прямої мобілізації до нашої бригади. Тобто якщо людина завчасно виявила таке бажання, ми їй підшукаємо посаду, яка найбільше їй буде підходити. Є можливість для тих, хто не служив у Збройних силах або служив дуже давно, скажімо, понад 10 років тому, є можливість пройти базову загальновійськову підготовку на базі саме нашої бригади, далеко від фронту, скажімо так, за сотні й сотні кілометрів, одержати військово-облікову спеціальність. Тривалість такого навчання, до речі, 45 днів, і вже після того, власне, вирушати безпосередньо на службу. Якщо говорити про тих фахівців, так, які нам потрібні, почну, можливо, дуже несподівано. От, скажімо, у нас є медична рота в 100-й окремій механізованій бригаді, дуже кваліфікована, дуже класна.
насправді рота, дуже класний підрозділ. І от станом на сьогодні вони потребують лікарів таких спеціальностей, таких спеціалізацій. Це хірург, це анестезіолог, це офтальмолог і це невролог. Тому якщо нас чують зараз наші українські лікарі, жінки, чоловіки, і вони хочуть наблизити нашу перемогу, вони можуть доєднатися до лав нашої бригади. Тобто є можливість одержати офіцерське звання з додатком медичної служби, так, лейтенант медичної служби, капітан медичної служби, і от, власне, лікувати бійців сталевої сотки, наближати в такий спосіб нашу перемогу. Ну, а якщо говорити ширше, то, звичайно, бригада – це єдине ціле, але вона складається з багатьох, з багатьох таких підрозділів. Я би це порівняв з великим симфонічним оркестром. Так? Там є диригент, там є ударні інструменти, там є духові інструменти, там є клавішні інструменти, там є струнні інструменти. І от разом під керівництвом вправного диригента все це звучить. Отак само і бригада. Тобто в структурі нашої бригади є механізовані батальйони. Ну це, скажімо, ті хлопці, які на американських БМП Бредлі залітають на окуповану частину Торецька і наводять абсолютний жах на окупантів, там мінусують їх десятками і повертаються назад. Є у нас мотопіхотні батальйони, стрілецькі батальйони, є у нас танковий батальйон. Тобто, якщо от чоловік з юнацьких років мріяв про те, щоб покататися на дуже великій машині з дуже великим двигуном, то нічого крутішого за танк, повірте, в природі не існує. У нас є танковий батальйон, у нас є гармаші, це артилеристи, так, у нас є батальйон безпілотних систем, це дронарі. Туди ми, до речі, закликаємо от і молодих, зокрема, людей, які захоплювалися геймерством, які дружили з джойстиком, вони вже мають певну перевагу, вони вже на кілька тижнів попереду в підготовці, скажімо, до служби за спеціальністю зовнішній пілот. Є у нас логістичні підрозділи, тобто батальйон матеріального забезпечення, ремонтно-відновлювальний батальйон. Якщо ви автослюсар, якщо ви механік, то у вас є прекрасна можливість крутити гайки в ім'я перемоги, або працювати водієм, або працювати кухарем. Ну, працювати, може, не зовсім коректно, служити, але за великим рахунком виконувати ту роботу, яку ви виконували у своєму цивільному житті. Тобто треба розуміти, що для того, щоб один піхотинець от на передньому краї, там на одній вулиці з ворогом вправно виконував бойові завдання, на нього має працювати 10, 20, можливо 30 власне фахівців інших підрозділів. Тобто це і логістика, це і управління, це і усі інші підрозділи. Тобто армія, вона складається не лише з тих людей, які беруть безпосередню участь в бойових зіткненнях, але вклад кожного він дуже важливий. І от, власне, кожен боєць, кожна бійчиня нашої бригади, вони віддаються своїй справі на 100%. Ну, недаремно ж ми 100-та бригада, недаремно гасло нашої бригади «Хоробрим Бог допомагає». Ми точно впевнені, що наша справа свята, і ми точно впевнені, що з нами буде перемога.
Пане Сергію, я дякую вам за те, що знайшли час для цієї розмови. Сподіваюся, корисною вона буде для наших глядачів. Дякую вам і бережіть себе. Сергій Хомінський, начальник відділення комунікацій 100-ї окремої механізованої бригади, капітан, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Я зараз попрошу колег на дуже короткий час показати ще раз QR-код, за яким можна приєднатися до збору, до постійного збору на потреби 100-ї окремої механізованої бригади. Бачите, потреб у військових залишається дуже і дуже багато, але ви, наші глядачі, слухачі, читачі, хто в якому режимі долучається до 24 каналу, продовжуєте допомагати тим військовим, про яких розповідаємо або яких показуємо в етері 24 каналу. Дякую вам за кожен ваш внесок. Це дуже і дуже важливо. І направду пан Сергій правильно говорить, що сьогодні або для сил оборони, або в силах оборони. Це важливо для того, аби наша держава встояла. Ну а далі ми з вами повертаємося до огляду ситуацій у регіонах. І на черзі у нас Запоріжжя. Наш тамтешній кореспондент вже є з нами на прямому зв'язку. Колего, вітання вам. Отож, розповідайте, яким цей тиждень видався для вашого регіону, для обласного центру.
Вітаю вас. Тиждень, як і завжди, був нелегким, оскільки росіяни намагаються влаштувати наступ на Оріхівській ділянці нашого фронту. Ну, на щастя, обійшлося без серйозних прильотів із людськими жертвами. Втім, каби таки долітали до передмістя Запоріжжя, пострадало селище Кушугум від прильоту керованих авіабомб. Була одна поранена людина там, але дуже серйозно там туди прилетіло порядка 5 кабів, дуже серйозно постраждали будинки. Ну, а перед цим в сусіднє село Малокатеринівку також були нальоти авіації, прилітали каби. Там були загиблі, поранені, після кабів були атаки дронів, також із наслідками дуже багато адмінбудівель побито, там пошта постраждала і так далі. Ну, одним словом, непростий був тиждень. Сьогодні зранку, коли була ракетна атака по всій країні, Додатково на Запоріжжі прилітала авіація і кидала керовані авіабомби по прифронтових районах після 5-ї години ранку, і туди ж стріляли реактивні системи залпового вогню. Наслідки цих обстрілів ми дізнаємося пізніше. Ну а поки за минулу добу обласна адміністрація повідомляє, що росіяни били по 9 населених пунктах Запорізької області. Були 2 авіаудари по Степовому і Гуляйполю, а також по населених пунктах прилітали 249 безпілотників, 4 обстріли реактивних систем і 194 артилерійських удари. Ну, це трохи вище, ніж зазвичай інтенсивність цих обстрілів була. Однак за цю добу мирні жителі не постраждали, повідомляє військова адміністрація. Генштаб сьогодні зранку зазначив, що противник на Гуляйпільському напрямку один раз атакував наші позиції біля Рівнополя, це на Донеччині за адмінмежею Запоріжжя. Ну а на Оріхівському напрямку в районі Степового, Малих Щербаків і в бік Малої Токмачки, Новоандріївки загарбники 4 хмарних атаки зробили на позиції наших захисників. Ось на цьому напрямку ситуація залишається складною. Позиції наших воїнів постійно атакують росіяни. Однак я подивився, наш обізнаний військовий оглядач Костянтин Машовець з інформаційного спротиву, який детально знає ситуацію. Він повідомляє, що інтенсивність цього наступу в напрямку Долинка, Щербаки, П'ятихатки, Степове впали до нуля практично. Вдалося там в перші дні наступу росіянам просунутися порядка 2 кілометрів, підійти до населених пунктів Степове, Малі Щербаки, Щербаки, однак далі в них нічого не вийшло. Їх там цікавить автомобільна дорога, яка йде від Василівки на Оріхів. Ну, однак щось пройти далі цієї дороги вони не змогли і, схоже, от зупинившись в тому районі, вони розраховують отримати підсилення, от очікують якихось резервів, можливо, з складу Курської групи військ, яка там з'явилася там після того, як відійшли українські підрозділи на Курщині, з'явилися, схоже, там якісь вільні підрозділи, які можна перекинути також на Запоріжжя. Ну, втім, там стояли резерви в них під населеним пунктом, окупованим Пологи. Звідти вони зараз намагаються щось підтягти в цей район. Ну, одним словом, Машовець передбачає, що росіяни можуть спробувати обійти весь Оріхівський район оборони Збройних сил України з заходу і з сходу. Там один рубіж – це населені пункти Щербаки, Нестерянка, атакувати на висоти, які знаходяться на захід від Оріхова, які обороняють наші військові, і на схід від Оріхова спробувати штурмувати інші висоти на рубежі Мирне, Новопокровка. Ну, однак це все вологі мрії росіян. От поки що на цей момент інтенсивні бої йдуть, але ворога нічого не виходить. Слідкуватимемо за ситуацією там на тому напрямку. Є інформація про те, що росіяни на окупованих територіях знову збентежили людей, залишили їх без мобільного зв'язку, масові відключення телефонів мобільних. Що там відбувається? Фейковий уряд Запорозької області, як вони себе називають, вони повідомили, що у них там відбулися якісь зміни в законодавстві Російської Федерації, яке регулює мобільний зв'язок, і тепер вони вимагають від громадян піти від тих, хто оформляв сім-карти російські на український паспорт, іти переоформляти їх на російський паспорт. А тих, в кого немає цього російського паспорта, також іти переоформляти, підтверждає личность иностранного гражданина, тут вони пишуть. Ну, ми пам'ятаємо, коли вони окупували територію, вони масово вирубали український зв'язок, і люди, аби не залишитися без зв'язку з рідними, вони взяли ці російські карти, там були черги, аби ж хоч якийсь зв'язок мати. І ось тепер всі ті, хто взяли ці карти, опинилися в проблематичній ситуації. Тепер навіть ті, хто вже пішли і щось там переоформили, їм все одно не вмикають зв'язок, пишуть там повні чати скарг на дії окупаційної адміністрації в зв'язку з тим, що люди залишилися без телефонного зв'язку. Ну, ось така ситуація там триває. Знову збурили народ окупанти. Тривають спроби росіян набрати мешканців окупованих територій на контрактну службу в російську армію. От я дивлюся, пропонують мінімальну заробітну плату 210 тисяч рубліків на місяць і обіцяють, що буде якась річна виплата в перший год служби 3 мільйони 320 тисяч рублей. Ну, це в перший год служби, якщо людину мінуснуть Збройні Сили України, то виплат, я так розумію, і не буде. Ну, треба сказати, що там на Росії там пропонують набагато більші гроші тим не дуже розумним людям, які хочуть піти повоювати в Україну. От тут якось скромно, якісь дуже скромні суми в порівнянні з територією, власне, Російської Федерації.
На окупованих територіях, ви знаєте, там після окупації там стали шанувати у нас якихось дивних людей, військових злочинців, тих, про ми і не знали в нас тут в Запорізькій області, там вождів повсталого Донбасу, як вони його називають, загиблих там Олександра Захарченка, Гіві, Моторолу та інших військових злочинців. От. Ну і дуже настирно в нас вшановують пам'ять такого собі, якщо пам'ятаєте, воєнкора Владлена Татарського, він же Фомін, ця людина, яка прославилася тим, що вона там писала якісь бойові замітки з фронту, що під час оголошення Путіним прийняття території до Російської Федерації в Кремлі, він там ходив і на камеру говорив, що все буде добре, всіх уб'ємо, всіх ограбимо. Ну, насправді вбили його, підірвали в ресторані в Пітерському. І ось тепер по Запоріжжю там місцями розвішали його портрети, є його зображення, туди кладуть квіти місцеві путінські комсомольці. І шанують цю людину. Я нагадаю, що взагалі цей татарський, він же Фомін, він сидів у в'язниці в українській за пограбування банку свого часу. І от прийшли ці донецькі ополченці, звільнили його з в'язниці, і пішов він служити Росії. Ось така видатна особа, яку зараз окупанти шанують в окупованому Мелітополі. Ну і знаєте, ще так про смішне. Хваляться окупанти, що у них там футбол. І показують відео футбольного матчу, який проводиться там десь в Євпаторії, в Криму. Пишуть, що це об'єднаний чемпіонат Содружества, і в ньому виступає, прости господи, зборна Запорозької області по футболу, і вона там грає з Луганською Зорею. Ну, не з тією Луганською Зорею, яка бере участь в Єврокубках, тут бере участь в чемпіонаті України, а з фейковою Луганською Зорею з Луганська. Смішне полягає в тому, що всі ці команди, всі ці спортивні федерації, які окупанти постворювали на окупованих територіях, вони ж зараз намагаються всіляко від них дистанціюватися в надії, що УЄФА дозволить російським футбольним командам грати там в якихось офіційних турнірах, що визнає їх Міжнародний олімпійський комітет, визнає російських спортсменів. І тому вони там, понаприймавши до складу своїх всеросійських федерацій оці фейкові угрупування спортивні окупованих територій, вони їх зараз виключають ці всі олімпійські комітетики, сподіваючись, що от вони, прийнявши ці республіки, так би мовити, до своєї конституції, записавши їх там, от тепер вони потихеньку викидають весь спорт, окупований зі своїх федерацій, і сподіваються, що в світі їх все-таки визнають. Ну і от з цим футболом карикатурним, який проходить там за порожніх трибун, нікому не цікавий. Я нагадаю, що в 12-му році в Донецьку На Донбас-арені кращі європейські футболісти футбольні команди грали, ну а тепер все, в тому числі і футбол, там занепадає, нікому воно не цікаво за межами цих окупованих бантустанів. Ну, ось така доля чекає їх ще, ну, тут доки триватиме окупація над Україною. Ось такі новини маємо сьогодні з Запоріжжя, з лінії зіткнення і з окупованих територій Запорізької області.
Колего, дякую вам за такий детальний звіт із регіону. Наш кореспондент із Запоріжжя був з нами на прямому зв'язку.